Так, усім доброго дня. Сьогодні нам приїхав антифриз R12 2 плюса від фірми Rovas. 4 штуки по 5 літрів. Так, будемо його розпаковувати. Так, наскільки я знаю, це він йде флюоресцентний. Якщо не помиляюсь, то він в темноті через ультрафіолет буде світитись. Це дуже цікава штука. І знаю, Rovas дуже потужна фірма по антифризу. Так, R12 2 плюса. Як нам показано, то воно розбавляється от такі от відсотки. Так, щось камера погано фокусує. Ну, мабуть, видно. Так, ну в цілому будемо продавати, пробувати. Ось так от воно запаковано. Все дуже акуратно. Так, все на місці. Ну, подивимось.